Всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Давно не бачилися. Я вже дуже скучив за вами. І сьогодні ми будемо рвати ремонтантну малину. Вона тільки починає, тож її буде не дуже багато. І потім я її відвезу Дімі на базар електричкою. Да. Я вже взяв такі два ящичка, е, лоточки вже взяв і два кошика. Жду ще одного працівника. Стаса немає зараз, бо він учиться. Так що буду я збирати і ще один працівник. Я потім вас з ним познайомлю. Так що чекаємо на нього. Прийшов наш робітник, його звати Женя.
Привіт.
Рвемо малину. Так, ось воно все. Будемо рвати і потім вам усе покажемо, да? Зараз стаємо на рядки Джон Джей. Дивіться, скільки тут ягід. Крупна яка. Будемо зараз рвати. Так, назбирали малинку, ось така. Висипаємо лоточки. Тепер твоя очередь, Жека, давай.
Угу.
Все. Ідемо далі збирати. Так, зараз Жека рве Heritage. А я піду зараз на жовту малинку. Ось така у нас жовтенька. Небагато її поки що.
Так, друзі, зараз я в Гребінці. Ми з Женєю назбирали вісім з половиною кілограм, дуже мало. Ми як назбирали, я подзвонив Дімі, кажу: Діма, ну, дуже мало назбирали малини, що робить, їхать, не їхать, бо ну, немає смислу мені їхати, три часа туди в Київ і три назад, ну це шість часов. Він каже, давай так, ти поїдеш в Гребінку, п'ятнадцять минут від нашого дому їхати, поїдеш в Гребінку, договоришся з машиністом, отдаси йому малину, Діма прийде на Дарницю, забере малину і цей. Я кажу, окей, поїхав. І потім нас на станції в селі я зустрівся з Женіною мамою, це моя сусідка. І вона каже, я в Київ, давай я заберу. Я кажу, о, було б дуже класно. То я поміг довести їй малину, я її посадив, свою сусідку. І зараз вона буде їхати на Київ. Якось так. Ну, я дуже радий, що я не буду їхати на Київ, бо я так не хотів. Наша малинка вже їде до Діми на Київ. Вона в останньому вагоні. Так, ось тут наша малинка. Дякую ще раз тьоті Галі. Все, пока, малинка.
Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Секрети Садівника. Значить, сьогодні у нас відео знову про базар. І будемо продавати ягодки різні. Значить, назбирали мої хлопці всього-навсього там вісім кілограм малини, бо вчора ще збирали. І виходить, нерентабельно мені було з Києва їхати в село, щоб її забирати. То ми придумали схему і передали електричкою ем, малинку. Тому зараз направляюся на вокзал. Забрав малинку. Ось така вона в нас. Трошки там є сонячні опіки, але ми типу забираємо ягодки. І ще там жовта є. Так що будемо продавати. Від п'яти кілограм двадцять п'ять. Іскось постав просто. Тримай.
Возьміть, будь ласка. Все, хорошого дня. Будь ласка. Возьміть. Все, хорошого дня. тридцять шість. Десь зацепив, вони ото за- зацепили. А? Воно ж буває, на вітер подує. Так, друзі, не встиг з вами попрощатися, бо був сильно зайнятий, продавав на базарі ягодки. Сьогодні вже другий день після того, як я приїхав з базару. Зараз я в селі. Ми назбирали ще двадцять кілограм малинки. Сьогодні знову повезу її на базар. Ну, що можна сказати? Дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь мене. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі!